Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Розпишіть свій день по хвилинах і дотримуйтесь цього плану. Так вам вдасться все встигнути та залишити час на вечірній відпочинок. Якщо вам не треба йти на роботу, займіться домашніми обов'язками, які давно чекають свого часу. Запасіться продуктами на тиждень, наведіть чистоту у квартирі. Телець. Високий рівень енергії 4 жовтня дозволить тельцям виконати багато важливих справ. На першу половину дня зірки радять призначити складні питання та складні переговори. А після обіду можна зайнятися легкою необтяжливою роботою та трохи знизити активність та відпочити. Близнюки. Дійте за планом, раціонально використовуйте свій час. Вдалий день для завершення старих або давно відкладених справ. Нові проекти сьогодні не будуть просуватися, проблеми, які несподівано виникають, будуть вас відволікати. Увечері близнюкам потрібно розслабитися та зробити перезавантаження. Рак. Не починайте сьогодні нових або великих енерговитратних справ. Обставини не дозволять вам досягти будь-яких успіхів у них. Мрійливий настрій раків заважатиме приймати виважені рішення та реалістично оцінювати ситуацію. Вечір добре провести весело у компанії друзів. Лев. Перша половина дня буде для льва найбільш плідною та активною. Постарайтеся розподілити справи так, щоб усе встигнути до вечора. До кінця дня у вас не буде бажання займатися чимось серйозним. Не варто сьогодні вести відверті розмови з оточуючими, інакше можна ненароком видати секрети. Діва. Сьогодні зірки радять приділити більше часу побутовим питанням та прибиранню квартири. Оптимальним часом для цього буде перша половина дня. Після обіду заняття вашими безпосередніми робочими обов'язками буде ефективнішим. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Терези. Вдалий день, коли гарний настрій терезів допоможе їм отримувати задоволення від спілкування та плідно працювати. Більше розмовляйте з оточуючими, діліться позитивом, справляйте враження. У справах 4 жовтня уникайте поспіху, працюйте в зручному для вас темпі. Скорпіон. Роботи сьогодні буде багато і доведеться понервувати, вирішуючи непрості питання. Відновити душевну рівновагу вам допоможуть рідні, тому не забувайте спілкуватися з ними протягом дня, ділитися переживаннями та просити поради. Намагайтеся ставитися спокійніше до того, що відбувається.
Стрілець. Можливо, цього дня вас захопить вир романтичних почуттів і розпочнеться новий любовний роман. У роботі стрільцям потрібно виявляти серйозність, відповідально підходити до всіх питань, якими вони займаються. Жарти чи неуважність у справах призведуть до поганих результатів. Козеріг. Рішення, ухвалені козерогами сьогодні, впливатимуть на подальші події, тому ретельно продумайте свою відповідь, не поспішайте. Керівництво оцінить вашу високу працездатність і ви отримаєте заохочення. Прислухайтеся до інтуїції, шукайте компроміси у будь-яких спірних ситуаціях. Водолій. На вас чекає вдалий день з новими знайомствами та цікавими зустрічами. Не соромтеся ставити питання, що цікавлять вас, проявляйте цікавість. Близькі люди дадуть вам корисну пораду, не нехтуйте їхньою думкою. Деякі рішення вимагатимуть від водоліїв ретельного обмірковування. Риби. Плани сьогодні доведеться міняти, але ви від цього лише виграєте. Нові завдання чи зустрічі принесуть позитивні емоції, і ви досягнете бажаного. Поспіх 4 жовтня може призвести до помилок і неприємностей, тому працюйте у звичному для вас ритмі. Близькі потребують вашої уваги. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.